У столиці пройшов марш рівності «Київ Прайд» вперше від початку повномасштабного вторгнення. Його учасники скандували гасла «Разом до рівності та перемоги», «Бунтуй, кохай, права не віддавай», «Росія – держава-терорист». Підтримати акцію прийшли дипломати та представники міжнародних організацій. У марші взяли участь також військовослужбовці Зе Се У. Один з них заявив, що на фронті воює також за цінності Л Г Б Т. На противагу Київ Прайду відбувся марш націоналістів. Вони скандували гасла «Україна понад усе», «Правий сектор» та співали гімн. Згодом активісти за традиційні цінності прорвали поліцейський кордон та побігли в бік маршу рівності, який вже на ту хвилину закінчився. Усе це бачити зараз дуже дивно, коли на фронті важка ситуація, а у Швейцарії проходить важливий саміт миру. Чи доречним було проводити Київ Прайд у нинішній ситуації? Та чи правильно вчинили люди, які вийшли протестувати проти маршу? Свої думки пишіть у коментарях.